Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
Всім привіт! Де ти Персу канала четверта серія! Вітайте! У мене 41 підписка. Привітаю! Ну, у мене було 40 вже. Ну, добре. А отже, продовжимо піару. Ну, може, вечором я, ну, сьогодні. А те вечором завтра, а вечором буде відео прем'єра. От і про піарщик. Будемо піарити всіх. Будемо піарити особливо Коутомкет. Коутомкет, вітаю я тебе. Я з дзвіночком підпишуся на тебе. Написав так, по піару, може, завтра буде для тебе час на кількість підписників. Зараз рулетка для тебе і піар. Зараз копіюю твоє посиланнячко. А, і ще невеличка рекламка. Після того, а потім вже повернемося.
Будь ласка, підпишіться на мій канал, тому що у мене ще мало підписників. Мені треба до 60 підписників, а потім вже до 100. І вже 500, і ну і 800. Я дивлюся на студію, бо мало підписників. Будь ласка, підпишіться, я вам рекомендую мій канал. Так, будем вже робити піар, по піар, будемо піарити. Підписка на Коутомкет, щоб були конкурси. Щоб буде конкурс. Далі проводимо конкурс. Ну що ж, рулетка, рулетка. Рулетка. Рулетка онлайн. Що получає Коутомкет? Дивимось. Супер піар! Вітаю! Ксерона Тарашес, привітик і Серафім. Ще Томич. Так. І це. Нічого. Це Ксерона Тарашес, пробач. Серафіму. Так. Серафіму мега піар. Ну і останній Томич. Що він получає? Може, він получе відправити його YouTube канал. Справді, відправити YouTube канал. Ой. Відправити свій ютубчик. Главное. Давайте вже часи. Будемо розрахувати на час.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me.
Ви маєте просто на конкурсах пропіаритися. Я вам пришлю конкурси, які будуть.
That I need you so.
Мгм.
Таймер обратного средства. Мы будем зараз пиарить. Котомкет, так, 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 таймер у меня идет, идет. Отут ми поставимо на 10 секунд. Давайте почнемо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 700, 1. Стоп. Все. Ставим таймер на 0. Рулетка. Що получає Емеральдик? Це, звісно ж, відправити його канал. Ну, це відправити його канал і відео. Зараз ми це й виконаємо. Надо зараз на його відео. Так, де це? Емеральд. О, от Емеральд. Треба відправити зараз, копіювати. І
Хотів я сказати так, але привіт, з вами я, Смарагд і Еміральд.
Так, положительный коментарій.
Еміральд Франції, я хотів
Відправляємо. Відправляємо його відос. Відправляємо його відос. Передивлюємось і положительний коментар. Все. Так, так, так. Два запитання. Все. Лайк, лайк на стрім. Так. Я тебя пропіарив, Томкет. Будемо дивитися на твоїх підписничків, на твоїх ютуберів. О, ти підписана на таких. Що? Давайте піддивимось оцього.
В тебе нема звуку. Всім привіт! Сьогодні я буду проходити паркур, який я побудував з моїм другом, посилання на нього в коменті. Ану. Напишіть в телеграмі. Ну що, поїхали. Це так? У. Посилання немає. Напишіть в телеграмі пошуку, і ви знайдете мій телеграм-канал. У мене нема телеграму. Коротке відео.
Цікаво, скільки від мене від.
Угу.
Цікаво, скільки від мене від.
Kiss me already and toss your dirty shoes in.
Добре. Будем тебе завтра піарить. Так, час Томичу. Так. Плюс 1000 підписників. Ставлю. Все. Так. Дивимось. Томич, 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 Смарагда, ми тебе пропіаримо.
И чё? Сейчас ты умрешь. А?
Тебе буде.
Всім привіт, з вами, як завжди, Томич.
Всім привіт, як з вами Томич.
Всім привіт, з вами, як завжди, Томич, Майнкрафт.
Я тобі будиночок.
А ми починаємо, що ви побачите в цьому.
Ну що ж, Томич, будемо тебе піарить.
Всім привіт, з вами.
Зараз наживо дивимось. Тебе що, стріму нема? Все. Напишу коментарик.
Так, все.
Запитаю, де стрім.
Привіт.
Тебе?
Ще раз будеш гнать на. Так, все. Привіт. Ще раз будеш гнать на мене, я тебе заблокую. Я тебе попередив.
Попередив, да. Я тебе попередив. Він тебе попередив. Дивимось далі. Чатик, чатик. Я ж вибачився.
Все.
Як вибачився?
Добре.
А це і трансляція.
Сильно. Сильно. Сильно.
You'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars have crumbled to dust, we still
Дивимось на цей ролик. Пишемо коментик.
Does ever mean that it's wrong? 'Cause after the storm,
Ну, гарно відео. Музика. Так. Давайте до 50, десь 10 хвилин, як коли буде. Раз. Так. Таймер закінчився у Томича, все. Ми закінчимо. Завтра буде інший таймер, але це вже для Коутомкет. Це ввечері. Всім пока. Здорово. Здорово. Всім бувайте, хто буде на стрімі, ну, хто буде на відеопрем'єрі, пишіть. Всім пока.